Добрий день, мене звуть Олег Рівтін, я представляю компанію Cityhost точка U A, ми є реєстратором доменних імен і хостинг-провайдером. Я хочу вам розказати, трохи Олександр вже розказав, певно, про домен Київ точка U A, і я хочу розказати, як ми до цього йшли і які дії робили і робимо зараз. Свій виступ я хочу почати з двох цифр. Це тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять і дві тисячі сімсот вісімдесят один. Це не просто цифри, це відповідна кількість доменних імен, які зареєстровані в русифікованій зоні, яка базується на російській назві Київ, і українському домені Київ точка U A. Ну, тобто вони обидва українські, але один з них русифікований, а один фактично українізований. І ось на перше серпня цього року ми маємо ось таку статистику по реєстраціям. Загалом в Україні існує вісім таких доменних зон. Це відповідно для міста Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва, Рівного, Чернівців, Чернігова та Черкас. Ці домени, вони працюють як дзеркальні. Тобто, на прикладі, якщо я зареєструю собі домен Олег Київ точка U A, тільки я зможу зареєструвати домен Олег Київ точка U A, і відповідно зробити я маю тільки це у одного і того самого реєстратора. Ось тут ми можемо бачити статистику по всіх таких доменних зонах. Київ, оскільки є найбільшим містом, то і кількість цих доменів тут найбільша. Можемо бачити, що, наприклад, в Києві різниця понад десять разів, в інших регіонах ситуація трошки краще. Наприклад, в Чернівцях, які є більш україномовними, то там майже немає різниці. Але все ж ми можемо побачити, що в русифіко-, в усіх русифікованих доменних зонах кількість імен більша. Основною причиною цьому я вважаю, що просто що ці русифіковані домени були запущені першими, українізовані домени запустилися трошки пізніше. Ми, на жаль, не можемо змінити минуле, але ми можемо повпливати на наше майбутнє. Початком змін я особисто для себе і не тільки вважаю кампанію, яку започаткувало Міністерство закордонних справ зі З Центром стратегічної комунікації StartCom Ukraine. Я думаю, що всі пам'ятають, у вісімнадцятому році соціальні мережі були заповнені хештегом «Київ not Київ». І саме це, я думаю, стало першим поштовхом до українізації, по-перше, назви міста. На правильне написання тоді перейшли міжнародні ЗМІ Washington Post, Reuters, бі бі сі, Associated Press і такі інші. Я показую тут вам дати, коли це відбулося, для того, щоб розуміти, що всі ці зміни, вони, на жаль, не можуть відбуватися дуже швидко. Тобто тут можна побачити, що дехто перейшов через рік, а, наприклад, Reuters потрібно було навіть півтори роки. Також в дев'ятнадцятому році на правильну транслітерацію Києва перейшла Міжнародна асоціація повітряного транспорту, відповідно, перейшли і міжнародні аеропорти, вони почали писати всюди Київ. У двадцятому році, тобто майже там, через півтори роки, перейшла соціальна мережа Facebook, у вересні двадцятого року перейшла Вікіпедія. А що з доменами? Я думаю, що, як сказала Світлана, драйвером змін в доменах стала ініціатива від мене особисто та компанії CityHost, яку ми запустили двадцять восьмого червня двадцять другого року. Ми назвали її «Ініціатива з дерусифікації українських доменів». А що вона в себе включила? Ми, по-перше, припинили реєстрацію доменних імен в русифікованих зонах. Тобто ми дозволили клієнтам їх продовжувати, але прийти у нас і зареєструвати домен Київ крапка ю а на сьогодні неможливо. Ми зробили знижки на українізовані домени, ми також провели піар-кампанію і е, звернулися до клієнтів з е, пропозицією перейти на правильні домени. Тут можна побачити реалізацію на нашому сайті. Якщо ви вводите домен в доменній зоні Київ крапка ю а, вам система просто пропонує зареєструвати правильний домен і е, дає посилання на новину про нашу ініціативу, і фактично зареєструвати русифікований домен неможливо. тридцятого червня я публічно звернувся до колег, до реєстраторів, до, в принципі, всього, всієї української ай ті-спільноти і, ну, по-перше, це було до реєстраторів і закликав їх доєднуватись до цієї ініціативи, бо разом, як кажуть, все робити простіше. Так. Також другого грудня я виступив на доменній конференції ЮАДОМ і знов доне-, до-, намагався донести свої ідеї. І я дуже вдячний компанії «Хостмайстер», що вони підтримали цю ідею та екстраполювали її на всіх реєстраторів, тобто взяли, так, так скажімо, керування в свої руки.
Після цієї конференції ЮАДОМ ми створили робочу групу, в яку увійшли представники різних реєстраторів, адміністраторів доменних імен. Ми пропрацювали зміни в регламент дзеркальних доменів, аби уникнути різних непорозумінь. І також договорились провести маркетингову кампанію. І ось першого серпня, з першого серпня по тридцяте вересня двадцять сім українських реєстраторів доменів об'єдналися заради популяризації правильного домену столиці Київ крапка ю а. В рамках цієї акції вартість реєстрації на домен Київ крапка ю а стала меншою в два-три рази. Ми, кожен з реєстраторів, хто приймає участь в цій акції, розробили інструкцію про те, як зареєструвати, оскільки це дзеркальні домени, це, ну, виникають певні питання у клієнтів. Тому ми розробили інструкції, розмістили їх на власних сайтах для того, щоб клієнти знали, як це працює. І також ми разом проводимо, проводимо маркетингову кампанію. Ось, наприклад, відеоролик, який зробили ми в CityHost. Якщо можна увімкнути його, це відео зі звуком, я буду вдячний, якщо ви подивитесь.
Я Київ U A. Київ U A. Але дехто називає мене Київ U A. Київ U A. Аго, аго, аго. Я Київ U A. Київ U A. Київ U A. Правильний столичний домен.
На сьогоднішній день це відео переглянуло вже понад сто п'ятдесят тисяч людей. Ми розраховуємо значно підвищити ці показники, але от це через таку комунікацію ми виходимо до людей з намаганнями донести необхідність використовувати саме правильні домени. Чомусь не перемикається. О, перемикається. Ось тут є приклади того, як до цього підходять наші колеги з ринку. Це компанія HostIQ, можна бачити, HostPro, Banner Nick крапка ю а, The Hosta. Це е, також меми, які ми створювали. Тут не будемо вмикати відео, але там е, є класні котики, бо котики це ж завжди круто. І собачки. <laughs> На, там друге це гівка, і там людина така активно танцює, е, радіє тому, що вона перейшла на домен Київ крапка ю а. Так. О. Це е, ЗМІ пишуть про нас, і це дуже добре. Ми виходимо до них, а деякі публікують самостійно ці матеріали. Це тільки початок. І ось є вже матеріали на декількох онлайн-виданнях, там є нормальне охоплення, тобто люди це бачать. Також я хотів, ми на цьому тижні маємо розмістити рекламу в метро на станції Контрактова площа, але за рахунок того, що вночі були обстріли, ми, на жаль, не встигли цього зробити.
Але коли ви будете на Контрактовій площі минул-, на-, наступного разу, дивіться на стіни і ви побачите рекламу про важливість використання правильних доменів. Це порівняльний графік приросту доменів Київ крапка ю а та Київ крапка ю а. Ми бачимо, що зміни вже є. Так, домен Київ крапка ю а зростає не так швидко, як хотілося, але ну, мені особисто приємно, що домен Київ крапка ю а трошки спадає. Разом з тим, з першого нуль восьмого, тобто з початку цієї акції, яку ми впровадили, було зареєстровано вже двісті тридцять п'ять доменів. Це інформація на позавчора, якщо я не помиляюсь. І для порівняння, найбільше реєстрацій було в травні двадцять третього року, і це було сто тридцять чотири домени, тобто ми за вісім днів цього місяця, за вісім днів цієї акції зробили майже вдвічі більше реєстрацій, ніж в самий популярний місяць. Завершити свій виступ я хочу словами «Різниця є», використовуйте правильні домени. Слава Україні!
Дякую. Є, може, є запитання? Я хочу додати ще статистики на сьогодні, це вже триста доменів.
Клас!
Так.
Віталій Зубок, Елвісті. Скажіть, будь ласка, що це за сплеск реєстрації в Київ крапка ю а відбувся у вас рік тому?
Це інформація загалом по всіх реєстраторах, тобто це не виключно реєстрації в нашій компанії. В нашій компанії Київ крапка ю а взагалі не можна зареєструвати від двадцять другого. Е, так і є, так і є. Да, тобто я не знаю, що це був насправді за сплеск, мені теж це цікаво.
Да, я можу відповісти на це. А, тобто домен відображає настрой суспільства. Як це може парадоксально звучати, але так і є. В минулому році, наприклад, в, майже до травня домени були нецікаві. В травні люди почали повертатись додому, почали розвивати бізнес і почали, почали відновлювати домени, почали реєструвати домени. Тобто будь-які зміни в суспільстві, вони через якийсь час стають відомі, відображаються в інтернеті. Те, що ми змінюємо нашу самосвідомість, власне кажучи, Київ. Така, така відповідь. Ще питання? Так, Оксана, добре.
Дякую дуже. Оксана Приходько, Європейська медіаплатформа. Чудова ініціатива, це дуже дійсно цікаво і корисно. Скажіть, будь ласка, вели ви комунікацію з Мін'юстом? Тому що якщо юридична якась організація, там ен же о або там комерційна організація змінює свої контактні дані, вона має реєструвати ці зміни в Мін'юсті, а це дуже непроста процедура. Дякую.
Я не думаю, що доменне ім'я сайту, принаймні я не знаю, що доменне ім'я сайту потрібно реєструвати в Мін'юсті.
Точ, то, точно ні.
Мені здається, що тут виключно воля власників цих сайтів, будь то бюджетні чи державні організації, неважливо, вони можуть обирати, ну точніше, з державними там трошки інше, вони мають їх розміщувати в доменах gov крапка ua, але я думаю, що немає необхідності реєструвати такі зміни, тобто це можна зробити самостійно без сторонніх реєстрацій.
Може, це зв'язано, пов'язано з тим, що а, Оксана, так, я розумію, домен Київ крапка ю а та інші домени в Російській Федерації не видаляються. Тобто я розумію, що люди вкладали туди в розкрутку доменів, воно використовується для, для електронної пошти, для сайтів, для якоїсь внутрішньої інфраструктури. Саме тому старі домени не видаляються і найближчим часом про це мови немає. Тобто немає необхідності все кидати і змінювати. Це можна зробити поступово. Так, у бізнесу зараз є чим займатися, окрім електронної пошти і зміни, зміни електронних адрес. Тобто це робиться поступово, як і, власне, всі, всі зміни свідомості в, нашій, в нашому житті.
Ну і тут важливо розуміти, що насправді технічно можливо налаштувати редиректи, в тому числі і на електронну пошту, які вирішать це питання і не буде складнощів з цим.
Так, ну, мабуть, так, дякую. А, ну, наступна, дякую.
Дякую вам за увагу, дякую за запрошення.
Да, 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 да.